У школах Дружківки підвищили вартість харчування. У середньому обід здорожчав на одну гривню за добу. Цю різницю сплачуватимуть батьки з власних гаманців.
Подорожало школьное питание, только м, питание старшеклассников и то, которое осуществляется за счет родительских денег. А бюджетное питание осталось на том уровне, на котором было в прошлом году. То есть э, учащиеся первых, четвертых классов три рубля получают питание и плюс шесть рублей родительская доплата, а старшеклассники питаются за счет родительских денег на восемь рублей. А дети-сироты и дети с малообеспеченных семей питаются на семь рублей, как и в прошлом году.
Комунальне підприємство «Громадське харчування» забезпечує обідами всі школи міста. Його спеціалісти підвищення плати пояснюють стрімким ростом цін на необхідні продукти.
Особенно это отразилось на мясопродуктах. Очень э, большое превышение цены пошло. Кроме того, масло растительное, э, птица дороже стала.
Нова ціна, як переконує Ольга Фурман, за встановленими нормами має бути ще вищою. Проте із даної ситуації намагаються виходити, забезпечуючи дітей всім необхідним. Та й школярі не скаржаться.
Вкусно готовят. Всего хватает.
Не выходим мы из этого рациона в стоимости восьми гривен. Даем мучные изделия, булочки, пирожки, э, помидор свежий, капусточку свежую. Ну, стараемся как-то разнообразить, чтобы детки наши кушать и были довольны.
У той же час вартість харчування учнів-пільговиків не змінилася. Його фінансує місцевий бюджет.
Решен вопрос об освобождении от платы за питание э, учащихся льготных категорий. двенадцать под, находящихся под опекой и сирот, и э, пятьдесят два человека малосемейки.
На сьогодні шкільним харчуванням охоплено близько чотирьох тисяч учнів Дружківки. До речі, кількість дітей, обіди яких сплачуються за рахунок місцевого бюджету, у цьому році зросла на сто осіб.